І з нами на зв'язку Андрій Добрянський, директор із комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки. Вітаємо вас, пане Андрію.
Вітаю, дякую, що запросили.
Раді вас бачити в ефірі Прямого. Отже, пане Андрію, сьогодні може бути історична або ні зустріч в Овальному кабінеті. Цього року вже була одна. Точно була історичною, так. Що точно безпрецедентно, це те, що європейські лідери в такій кількості злітаються до Вашингтона, так. Отож, ваші очікування від цієї зустрічі в контексті всього того, що наразі звучить в медіа, так, і всі ці розмови там про гарантії, всі ці розмови про те, хто виграв, хто програв в зустрічі на Алясці, та між Путіним і Трампом, бо медіа, зрозуміло, аналізують все, що відбулося. Ну і, відповідно, чого чекати, виходячи з цього.
Так, сьогодні історичний день, навіть у часів війни американської в Афганістані, в Іраку, після 11 вересня ми не мали такі зустріч європейських лідерів, включно всі у Вашингтоні, в Білому домі через століття. То тут це буде історичне. Наслідки п'ятниці, хто програв, тільки виглядає, що президент Трамп вийшов з тим в американському ЗМІ, в американському соцмережі питання, що від цього вийшло і чому прилетів цей злочин тут на американській території і він домінував цілу подію. Я думаю, це найбільша причина, чому ми бачимо стільки соцпости президента Трампа, починаючи вчора вечір. Він забагато дивився онлайн чи на телебаченні, що про нього питали, за чого це було. І через цілого тижня він буде проти цього воювати, про його політичні, внутрішні американські політичні наслідки зустріч в Алясці. Але поза тим, він ще йде вперед і показатися, що він мужний і він може отримати мирну угоду якусь. Були три особи в тій кімнаті, три особи всі виступали вчора. Ну, президент Трамп тільки на соцмережі, але Стів Віткофф і держсекретар Рубіо виступали на кожному телеканалі, розповідали, що відбулося, і вони всі три мають різні наративи. То ми не розуміємо, що відбулося. А коли слухаємо до Марко Рубіо, він каже, що це тільки початкові кроки до будь-якої фінальної угоди, але ми ще навіть не можемо навіть і говорити про угоду. Це слів Марко Рубіо. А від Віткоффа він починав говорити про гарантії безпеки, яким він ніколи не читав натівський хартир. Ми знаємо, що він досить помилився, коли він раніше говорив з президентом Путіном, як і так само, коли він говорив з Хамасом. Він якийсь експерт у обговоренні з терористичними державами, які багато брехню має йому. То я не знаю, що робити з Стів Вітковом. Я бачу, що він не є включений у багато розмов сьогодні, але головна теза сьогодні буде, чому президент Трамп Не підкреслював, що треба припинення обстрілу. Це було домовлення з європейськими лідерами, ті, які будуть прилетіти сьогодні до Вашингтону, і треба буде якесь пояснення, бо європейські лідери будуть примусити, що мусить бути перший крок припинення обстрілу, інакше немає ніякої дискусії на додаткові кроки.
До речі, оця зустріч європейських лідерів, зрозуміло ж, що насправді до Вашингтону летять ті, хто, ну, кого умовно можна назвати улюбленцями Трампа. Та? Тобто там і президент Фінляндії Стуб, з яким Трамп грав у гольф і дуже хвалив його манеру гри, так, і італійська прем'єрка Мелоні, з якою має Трамп добрі відносини, з Макроном ще за першого терміну президентства Трамп вибудував досить такі непогані контакти, відносини. Ну, тобто, загалом такі всі ті, хто Трампу так чи інакше там подобаються, і є сподівання, що в усякому разі ну, вдасться якось вплинути на його позицію. А що стосується українського президента, то що, скажімо так, може допомогти йому вплинути там на позицію американського президента чи донести свою позицію? Знаєте, як в Україні говорять, там якісь домашні заготовки, якісь аргументи спеціальні, аж до, ну, знаєте, кумедно навіть, от я зараз дивлюся, пишуть американські медіа, там, зокрема, Axios пише про те, що Білий дім запитував, чи буде Зеленський в костюмі на зустрічі з Трампом, тому що, ну, костюм, ми знаємо, що це такий, ну, пунктик, скажімо так, у Трампа. І нібито джерела повідомили, що Зеленський буде у тому ж чорному піджаку, в якому він був на саміті НАТО в Нідерландах у червні, що це не зовсім костюм, ну, але більш там діловий вигляд, не світшот. Одним словом, що Зеленському може допомогти донести свої аргументи? І взагалі, от ця година зустрічі, тет-а-тет, це багато чи мало за таких обставин? Бо якось видається, що насправді це не такий великий термін. Ну, з Путіним Трамп говорив майже 3 години, а Зеленському виділяє годину.
Ми знаємо, що лідери залишаться, як довго треба мати розмову. Це що на графіці, це одна думка, але це може продовжитися тет-а-тет, або вони можуть продовжити, коли більше група є лідерів, щоб продовжити тоді. А тоді, як ми знаємо, буде прес-конференція, а цього разу, як ми всі думаємо, що це буде прес-конференція з питанням, не так, як в Алясці. Що допоможе Україні? Тільки наш ворог. Знаєте, ми маємо такого страшного, це імперське зло, але він так само найдурніший ворог в історії так само. І Це коли питання щодо костюм президента Зеленського, він просто має принцип, що це день жалоби, і може показати, за кого жаліє Україна сьогодні, що відбулося в Сумщині, що відбулося в Харківщині. Це вічне питання тут в Америці з експертами, чому атакує цивільних пунктів, чому напад такий є на дітей і жінок, коли ми знаємо, що це неприємне для президента Трампа. Це була одна головна причина, чому він включився до справи в Сирії у першій адміністрації, коли його донька показала світлини дітей у Сирії і треба було щось робити. А наш ворог вічно атакує цивільних, атакує жінок і дітей. І тільки через останні кілька годин ми чули, що відбулося в Харкові інші. То це найбільше треба підкреслювати від президента Зеленського до президента Трампа. Дивіться, що він зробив. Ви мали якесь домовлення, а дивіться, що він зробив. Навіть коли ви сиділи і разом говорили, він атакував Україну.
Дякую вам, Андрію, за долучення до ефіру прямого. Раді вас бачити були. Андрій Добрянський, директор із комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки, був на зв'язку із нами. Ми продовжуємо із Карлом Волохом. Нагадую,